Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Давайте роздивлятись. Починаємо з особистого життя і, як завжди, дивимось на один день і сьогодні на завтра. Тож, в особистому житті до чого вам готуватись? Угу. Гарно. У вас зростання сили йде. Ви будете, знаєте, як більш впевненою людиною в багатьох питаннях в вашому житті. Ви просто себе сильнішою людиною будете відчувати. І будете врівноважувати багато чого в вашому житті. Або, наприклад, там в житті своєї дитини, якщо дитинка у вас, ну, така ще, за якою дивитись та й дивитись, і, ну, така, знаєте, маленька або шкільного віку. Тут мені подобається. Мені подобається те, що ви будете, у вас як на долоні все буде. Настільки ви будете розуміти, що коїться в вашому житті та в житті дитини, діточок, якщо більше у вас, ніж одна дитинка. Тож, дійсно, сил та наснаги вам у ваших справах. Давайте далі. Сфера кохання. До чого вам готуватись у сфері кохання? Король мечів одразу з якоюсь пропозицією і дуже тягне людину до вас. Дуже ви смачненька така <laughs> для цієї людини. І тут ще й про допомогу, про якісь моменти, коли, знаєте, йому буде дуже корисно, якщо він, ну, якщо, давайте так, <laughs> дівчата, це більш до вас зараз. Якщо вам дійсно потрібна хоч якась допомога, повірте, чоловік чекає оцього слушного моменту, коли він може до вас наблизитись. Бо через допомогу вам він стає вам ближчим. Він, ну, знаєте, як йому це корисно, бо, ну, це ж всі шляхи до вас відкриваються, а вам, ви ж бачите, що за людина, наскільки ви можете покластись на нього. Для когось з вас це вже може бути, якщо ви тільки от в моменті, коли ви тільки починаються у вас відносини, Може запропонувати познайомити вас з мамою. Може бути і така ситуація, що ви будете знайомити з мамою свого чоловіка. Ну, це для тих, у кого там тільки-тільки починаються спілкування між вами. Тож тут як такого там дуже поганого нічого нема. І для когось, дивіться, якщо дійсно от ви ще, ну, там не дуже один одного знаєте, чоловіку подобаєтесь і буде трошки там хитрувати з якоюсь пропозицією, але це заради того, щоб, ну, просто бути поряд з вами. Тут поганого теж, я так розумію, нічого нема. Зараз я уточню. Так, тут закоханість. Угу. І нема ще такого дуже тісного спілкування, а вже ж дуже хочеться. І розуміє, що вже затягується час, треба щось діяти. Тож буде навіть така, ну, трошечки хитрість від людини, але не сприймайте це як щось таке погане. Це просто вже не знає, що зробити, щоб наблизитись до вас. Далі дивлюсь. Робота. Що вам важливо знати, до чого готуватись по вашій роботі? З'явиться можливість до змін, таких для когось навіть кардинальних змін, але це коли заради того, щоб просто от від якихось проблем відійти. Взагалі-то гарні карти по роботі. Те, що ви будете робити, це тільки на кращі зміни, це тільки до збільшення ваших можливостей, ваших взагалі статків. Заробляти можете навіть трошечки більше, ніж зазвичай. Тобто тут зміни вам на користь. Бо ці зміни відкидають від вас якісь такі, знаєте, негаразди, проблеми, навіть якщо там були якісь пліткарі за вашою спиною, так і залишаться за вашою спиною, але ви відірветесь від них. Тож вони там, ну, пліткувати не припинять, бо це ж, я так розумію, це вид спорту такий. Люди цим займаються, вони тільки це і вміють. Але ж вам буде ще більш байдуже до цього, ніж донині. Бо у вас зміни гарні. От зосередьтесь, що по роботі все, що ви робите зараз, це на гарні зміни. Тут такі карти, що на перспективу теж воно лягає. Далі дивимось, що важливо прийняти в цей день, і до цього теж треба готуватись.
Угу. Ой, тут дійсно, тут, ой, та тут гарно. Тут порушиться те, чому вже не місце в вашому житті. Тут, знаєте, от, ну я ж кажу, у вас зміни на порозі, дійсно важливі зміни на порозі. І до виконання бажань, до якихось, тут дійсно мрії, які починають здійснюватись. От щось, чому вже дійсно нема місця в вашому житті, воно як каркас ще існує, а нічого там, наповнення вже ніякого гарного для вас нема. І це вже така конструкція, як то кажуть, яку треба просто прибрати. Аж до фундаменту все порушиться. А от нове майже одразу починається. І мрійте, як то кажуть, от по максимуму. Бо ви входите в якийсь такий період здійснення мрій. Дуже звертайте увагу на своє слово. Дуже сильне буде ваше слово. От це день, коли будьте обережні зі своїм словом, бо як скажете, так воно і буде. І це не комусь там, а самі собі. Тож страхи прибираєте, тільки хороше про себе говорите, про свою сім'ю, про своїх там оточення своє. Бо, повірте, от ви як код якийсь пропишете своїми словами. Ви можете не звернути увагу, а воно буде здійснюватись. Настільки сильний день по енергіях. І на це треба звертати увагу. Далі дивимось, від чого ж тоді краще б за все відмовитись. І до цього теж треба готуватись. Угу. Знову ж таки, відмовтесь від того, що коли, знаєте, от коли самі собі кажете, та ну цього довго чекати, та це може і не буде так, бо ну як це, ну це ж дуже довго, це взагалі неможливо. Дійсно, от зверніть увагу, день такий, що можливо все. І будьте людиною, яка не засуджує в цей день. Бо Багато чого, от з того, що вам не сподобається, ви не знаєте, чим людина керувалась, чого так зроблено було, які обставини були в житті людини на той момент, що було обране саме отакий шлях, саме отака, ну, риторика в якихось діях. Не можна від засуджування взагалі. От в цей день відмовляйтесь, бо це те, що вам блокує шляхи наперед. Розумієте, от настільки сильний енергетично день, настільки він буде карму вмикати от в моменті. Це, знаєте, ви про когось погано подумаєте, ви собі вдвічі більше отримаєте, ніж людина, про яку погано подумають чи скажуть погано. Отакий день. Тож будьте дуже уважні. Далі дивимось, чого не уникнути в цей день. Чого вам не уникнути в цей день? Змін, ну, що тут скажеш? Карти долі, кармічні карти виходять вже не перший рядок. Отакий день. Кармічних відпрацьовок, коли щось нове кармічне вмикається, входить в ваше життя. Відпрацювати можете в цей день карму, так само і наробити нову. Гарно буде, якщо ви дійсно якусь приємну, гарну карму собі вмикатимете. День от настільки швидкий на віддачу, як то кажуть, що ви собі навіть не можете уявити. Але й сильний до призивів якихось. Тож бажайте, я кажу, по максимуму. Якомога краще собі, там, своїм родичам бажайте, своїй сім'ї, країні. Бо день максимально сильний. Повірте, я дуже нечасто бачу такі сильні дні енергетично. Добре. Так, і що там далі у нас? Порада від вищих сил. Давайте побачимо для вас на цей день порада від вищих сил. Ви можете навіть, зараз я викладу. Ви можете навіть, ну, ми ж дивимось сьогодні на завтра. Тож ви можете на листочку собі написати афірмації, побажання якісь. І можете діставати той листочок і час від часу в день прочитувати.
Хай би от все це гарне, бо, знаєте, ну, це так зазвичай воно і буває, що прийде гарний день, можна всілякого гарного намовити, а людина забуває. І потім день пройшов, а людина собі каже: Боже, я ж і те хотіла, і оце хотіла, чи хотів. А вже все, вже пізно, <laughs> як то кажуть. Тож, дійсно, підготуйтесь, бо дуже гарний день. Так, дивіться. Король Пентаклів нам показаний. І, ну, це людина, в якої все є. Він задоволений життям, бо він всього досягає сам. Це не так, що там десь підфартило, десь там хтось, щось. Це людина, яка вміє заробляти, вміє складати гроші, накопичувати гроші. І людина, яка, ну, нема в нього десь там нестачі. Йому всього вистачає, і у нього все гаразд. Він впевнений в житті, в собі впевнений, він підготувався до всіляких там несподіванок в своєму житті і все подолає. І от в цей день показана ситуація, коли будьте от таким, в таких енергіях, от таким королем Пентаклів. Байдуже, яка у вас насправді ситуація. От повірте в те, що у вас все є і все буде, і вам всього вистачить. І в житті ви будете врівноважені так, як тільки можна. І будьте настільки, як то кажуть, мудрою людиною, яка вміє зважувати все. От будь-яку ситуацію зважено приймає, зважено виносить рішення, якісь там, ну, плани будує. Бо вищі сили просто настільки будуть чути, бачити, допомагати в цей день. Ну, просто я кажу, я такого, може, навіть настільки такого дня я ще й не бачила. Тож, от приймайте, як є, приймайте всі дарунки долі. І тут, знаєте, нема місця якомусь злу в цей день. От просто воно не повинно вас переповнювати, труїти то зло. Думайте про хороше, налаштовуйте себе на хороше, простір навколо себе налаштовуйте на хороше. Ну, мені просто дуже подобається, що я бачу. Хай воно так і буде. Все, на цьому закриваю відео. Всім вам якомога гарнішого дня, Будьте впевнені в тому, що у вас все вийде, все, що ви собі гарного набажаєте, все прийде в ваше життя в свій час. Але хай воно все оселиться в вашому житті і буде і радістю, і щастям вам, і буде вас робити сильнішими. І просто пам'ятайте, про погане навіть не думайте, навіть не згадуйте, бо не треба воно вам. Хай піде з вашого життя назавжди. Всім вам якомога найкращого дня, здоров'я, щастя, спокою, тиші і вдень, і вночі, і бережіть себе. Будьте в безпеці і ви, і ваша родина. Побачимось. Всім пока.